Що ти, Ліска, привіт. Привіт. Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і не тільки моя сім'я. Так що, друзі, зараз знаходимося біля поросяток, яких ми вчора придбали у Андрія тройку, і тройку своїх я відібрав. І хто дивиться мій канал, знаєте, що у мене зараз знаходиться Кирил Харківської області, Зміївський район. От, і будемо пробувати це все діло зараз йому запхати у його автомобіль. От. Трошки Андрюхині трошки більші поросятка від моїх. Ну, але я думаю, що все буде добре і будуть рости. Тобто вчора ми привезли, зразу скинули Андрюхиних поросят, кинули в цю клітку і зразу я відібрав із своїх поросят. Тобто одну я дав від Глашки, одну від Кучеряшки і одну від нашої Бімки. Ну, щоб така була в нього таке порівняння із цими поросятками. Водичку п'ють, все нормально, тобто ніч пережили, все нормально. Навіть вчора вечором повбирав, зранку вбирав, трошки додавалася в мене клітка. Цю клітку потім ми вже після того, як Серега Стрілецький до мене приїде, потім уже тих поросят, які в мене залишаться, там залишаться самі меншенькі, ми з них зробимо, так сказати, таку квіточку і будемо тримати на відгодівлю. Ще хотів би всіх привітати з святом, Водохреща, побажати нам усім скорішої перемоги. Саме головне, всім нам здоров'я, наснаги, терпіння, все буде Україна, слава Україні! Так що, друзі, ну а ми працюємо далі. Раз Кирюха дуже сильно хоче, хоч і хлопчина й має там проблеми із здоров'ям. От. Не будемо говорити там слово погане, там друга група у нього. Але хлопчина хоче, зі мною спілкується вже давненько і дуже хотів шелудьківських поросят. Ну і він вже в мене, це він четвертий раз до мене приїжджає. Приїжджав він до мене із ночівлею, переночував, трошки в нього збій в програмі по стану здоров'я. Ну, але начебто зранку вже більш-менш нормально, я посправлявся по господарству. І зараз він снідає, Леся Петрівна його годує, і будемо це все діло робити. Я вже йому повиношу цих поросят усіх, от, через ящичок, а вже з ящичка він потім їх буде закидати у машинку. О, ну це поросята ті, що їхали до Максюхи.
От, який переїхав з Бахмута і розпочав все з нуля. Так що молодець також. Тобто підтримуємо один одного. Свиноводи, не свиноводи, немає різниці. А також хотів би звернутися, тільки що до мене подзвонила Оксана, питала, чи немає парафіну чи воску. Якщо є можливість, хто там пасічник, чи там є лишній десь парафін чи воск, будь ласка, я залишу в описі свій номер вайбера, напишіть мені, і якщо можна, вишлете, або Оксани номер вишлю. І ну, баночки там я вже писав, там парафін, тобто різні такі речі. Якщо є лишнє, без питань, якщо можна, допоможіть. Ну, а ми працюємо далі. Зараз будемо грузити і відправляти поросят на Харківську область. Це вже третій підписник з Харківської області підряд. Що ти, Леся Петрівна, йдеш допомагати Кирюхі поросят носить? Да? Грязюка, друзі, у нас, звісно, така, у нас глинище було замерзло, тепер це все діло виперло наверх і трохи грязько. Тобто Кирюха сюди не заїде. І він заїхати то може, а потім виїхати. Бус наш вже прикопаний. Кирюха, привітайся з підписниками.
Слава Україні.
Героям слава. Щось єлі він балакає, друзі, трохи прихворів.
Та є немного.
Ну, наче на ноги немного не пойдеть. Ти ж як? Ти ж розмовляв на російській мові, правильно?
Та є.
А тепер?
Українською.
Чому?
Потрібно розмовляти українською мовою.
Правильно, бо Шелудько наче на мене каже кричать. Да? Та я шучу, на нього не кричу, тобто я не маю нічого проти і буває навіть мені не мішає. Але є люди, яких не хочеться слухати навіть на українській мові. Так що, друзі, ящика ми не робили. Кирюхі ми зробили ДКУ, дякуючи Саньки, він, кстати, дивиться, може йому подякувати.
Да, все Саня, дякую, спасибо.
Да, так що Санька зробив ДКУ, швидко, чітко, в той день, коли він приїхав, фактично зробили, тільки не було світла, не могли провірити. Так що поміняли двигун, провірили, все працює.
Працює.
Ящик стоїть без вагів, важити не будемо. Ну, поросята, в принципі, нормально. У Андрюхи взагалі чіткі, Шелудьківські трохи дрищі, але я думаю, що все буде добре. І я думаю, що ти ж якийсь нам потім колись там відеозвіт зробиш, чи виросли в тебе ті дрищі шелудьківські, чи ні.
Валерчики, да.
Так що, друзі, по ціновій політиці ми в Андрія взяли по 2,5 тисячі гривень поросята. Ви пам'ятаєте, я свої продавав по 3 тисячі гривень, по 500 гривень я з них віддав на автомобіль. Ну, ми їх спочатку доложили до тепловізорів, як собирали, але там залишилося 3,5 тисячі гривень, ми їх перекинули сюди, так як, ну, люди здвигаються. І на сьогоднішній день, ну так Кирюха брав у Андрія вже 2,5 тисячі гривень. Ми наче вже 500 і віддали, але з Лесією Петрівною поспілкувалися, також віддамо по 2,5 тисячі гривень, тому що Кирюха проїхав велику дорогу і ми вирішили все-таки так само продати. Ну, хай там буде мінус 500, це буде вже по 2 тисячі гривень, але з того кармана це пойде по 2,5 тисячі гривень. Ще треба не забутися, там Кирюха зразу пішли, вкинеш, не мерзне, бо щось тебе куйовдить. Я зараз це все діло Організуй, відкривай двері з два мішечка комбікорму. Машина в тебе невелика, ось я тобі приготовив два мішечка комбікорму стартового. О, зараз загрузимо це все діло.
Все, давай, я
Да, держи, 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 держи. Та ну ще впадеш, ти що, тобі ще їхати далеко. О, <clears throat> трохи, я ж кажу, підкачало здоров'я Кирюху. Грузи. Щоб зразу не забутися. Раз, раз. Так, тормозок в дорогу я тобі наготовив.
Все, спасибо.
Ти поснідав?
Да.
Точно.
Петрівна нагодувала.
Дивися, бо получиш по перше число. Ну, а тепер сама головна задача, це будемо зараз грузити. Ну, я буду носити, а Кирюха буде тут вже їх забирати. Так що я телефон поки ставлю тут, ставлю на паузу, тільки уривками будемо заснімати, як ми будемо їх грузити. Рукавиці надіваємо, як же без рукавиць. Так, перший шелудьківський дрищ рижого кольору. Це у нас кабанчик, кабанчик.
Це у нас.
Там буде одна свинка, буде два кабанчика. О, там Андрія дві штучки взяли ми. За задню ножку, все, грузи, грузи. Все, так, перший пішов, крикливий. Саме головне, щоб вони туди влізли. Поки поставили таку досочку, одіяльця взяли.
А ми потім уберем і воно
А? Не вберемо, а заберемо.
заберемо.
Да. Так що їдемо далі. Щось хотів ляпнути і забув. Так, Валерчик номер 2. За задню ножку береш і під передніми ногами треба. Раз. Кирюха. А от свиновод аматор. Тобі книжки писати, а не свиней годувати. О, я просто що, отей у нас іде від бімки, це від кучеряшки, а дівчинка буде від глажки.
Ага. Понял.
Тобто я тобі від трьох виводків даю по поросятку.
Понял.
О.
Спасибо.
Ну, стрілочка, звісно, залишиться стрілецькому.
Не, ну все, да.
Там у мене є Васильівна, сама більша, потім іде стрілочка, а там будем посмотреть.
А.
Інструктаж, я ж таки, береш за задню ногу, приподнімаєш і перед, і руку під ногами. Це вже Андрюхин кабанчик. От так, от, до. О, і пішов, пішов, красавчик, все, молодець. Леся Петрівна, що ти не підсобляєш нам, ні? Так, три влізло, да? Ну, буде так плотненько.
Там лізуть усі.
Ну, як доску там заберемо. Ні, доску, мабуть, ставимо.
Да, і буду.
А вдруг треба буде стати серед дороги відкрити.
Зачем?
А що посмотреть? Ні.
Окно відкрили все.
Вікно, не окно. А окно каїш тут, чуєш? Ти 2 дня в Шелудька пожив, да?
Да, та, добре.
І як тобі? Гестаповець, скажи?
Та ні.
Да, ну що ти розказуєш? Всі такі кажуть, тільки приїхав, зразу роботи навалив, ні віддиху, ні їсти не дає, вода й хліб.
Конечно.
Да?
Все как?
Тільки так, тільки так. Так, друзі, погнав далі. Трохи далеко носить, ну нічого. Що ти підкрадаєшся до нього? Бери його. Оп.
Так. 4. Ще залишилося 2. Отака у нас біда.
Два кабанчика, чи свинка ще осталася?
Ще 2. Ще 2. Чи давати 5? Я назад не хочу вже вкидати, бо вони ж його кусати. Я ж вчора думаю, що вони привикли. Ну, зараз будемо по факту. Що ти, студент, лови її. Трохи, звісно, плотнувато. Якщо ми доску заберемо, лізуть.
Що, влізе? Конечно, буду краще.
Повний капець газу і пішов. Так, ще залишилася Глорія номер 2. Ту Глорія.
Ага.
Правильно, Глорії доця, буде ту Глорія. Тобто на завершення.
Хорошо, то Глорія.
Ну, мені казали, ту Маша була, а це буде ту Глорія. Ну все, заключаю ще. Ага, воюєш. Ложи її, ложи, ложи. Будемо зараз щось Кирюхою мудрувати. Так що, друзі, напічкували. Це тобі, Кирюха, не по 8 кілограм куплять.
Та да, це є.
О, зараз будемо щось.
Так може прибрати.
А?
Може прибрати її.
Вони зараз вискочать. Я думаю, може потім із середини, коли вже закриєш, просто забереш. О, ні, зараз просто я ж кажу, забрати мотора і трохи сідушку туди ми двинемо, щоб трошечки було більше місця, щоб вони могли лежати. Так що, друзі, ми на цьому будемо завершувати відосик.
Ага.
Зараз будемо рішати проблему по мірі, так сказати, поступлення.
Ну, я за
О, зараз туди-сюди, от одвинемо ще сідушку трохи і заберемо ту досточку. Ну, так виходить. Є люди пишуть там, одне порося стоїть 2,5 тисячі гривень. Я кажу, да ні, наверное, пів, тому що, ну,
Да,
понимаєш, а потім кажуть, та ви ж не поняли, я кажу, це дешево. Так чого тоді питати, одне порося чи двоє?
це дешево.
Ну, пара точно не може стоїти 2,5 тисячі гривень на сьогоднішній день. У Харківській області по чому?
По 3, 3,5, 4.
Прикольно, а вес?
Ну, вона менше, ніж ці.
А у цього супер свиновода не цікаво, а товариші?
Не знаю, не цікавився. У мене ж не дуже знайомі з ним.
Я поняв, не той контингент. Так що, друзі, ну ми з вами на цьому будемо завершувати відео.
Да, ну не той.
Зараз будемо трохи з Кирюхою там порішаємо проблеми. Їжа є, свині є, машина є, мотор зроблений, Кирюху випускаємо в дорогу.
Мотор зроблений.
Всім бажаємо, друзі, скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну а ми ще рішаємо, щоб трошечки зробити більше місця. Усім пока-пока.